Встановили новий рекорд. І це трапилося вже всьоме цього року. Тобто від 1 січня вартість дорогоцінного металу повзла вгору і била історичні максимуми.
Економісти та інвестори кажуть, все через нову політику Дональда Трампа та його митні погрози. Прокидайся, стало цікаво, наскільки вигідно взагалі інвестувати в золоті злитки, як на цьому можна заробити та з чого варто починати, якщо хочеш купити золото. А головне, скільки золота треба купити, щоб не прогадати. Дивіться далі в сюжеті.
Вперше в історії золото злетіло вище 2900 доларів за унцію. Інші дорогоцінні метали також підскочили. Срібло – 32, платина – 986, а паладій – 985 доларів. Історичну ціну на золото експерти пояснюють новими митними погрозами президента США Дональда Трампа. Коли він почав залякувати новими податками, інвестори почали вкладати в золото. Експерти кажуть, в цей нестабільний час ця валюта залишається найкращою для інвесторів.
Якщо ви збираєтесь купувати золото як захисний актив, то фізичне золото – це виключно єдиний правильний варіант. У цьому випадку ви повністю володієте цінністю без посередника, тобто у вас відсутній ризик.
По-друге, існує паперове золото. Простими словами, інвестиції у цю валюту без злитка.
Причина – нульові затрати на утримання золота, низькі комісії за угоди, невелика різниця між цінами покупки і продажу, висока ліквідність.
Орендні ставки на золото в Лондоні зросли до 5%, тоді як раніше були майже нульовими. Ця ставка відображає дохід, який власники злитків у лондонських сховищах можуть отримати, надаючи свій метал у короткострокову оренду іншим покупцям. З 2021 року фізичний обсяг золота в резервах Нацбанку України лишається незмінним. Запаси металу становлять 0,87 мільйонів тройських унцій, 27 тонн. З них 25 тримають у готівковій формі, а 2,1 тонни у безготівковій. Наразі найдорожчим видом називають золото з пробою 999. Ціна за грам – 4 тисячі гривень. Саме з такого виду металу виготовляють злитки або монети. Крім того, його дуже цінують інвестори. НБУ встановив закупівельні ціни на золото брухті. Вартість варіюється залежно від проби близько 1500 за грам для 333-ї проби, до 2000 гривень для 585-ї проби.
Для громадян також я б порадив, напевно, якщо купувати золото, то зручно було б це купувати зливками в трійських унціях, тому що так легше буде Проводити моніторинг вартості цього портфелю.
За останні 50 років золото піднялось у доларових цінах на 3000%. Фахівці рекомендують обирати для купівлі золота банки. Це гарантує прозорість угоди, підтвердження автентичності металу та офіційну квитанцію. Покупка з рук може бути ризикованою через можливість підробок.
Навіть на світовому ринку були кілька гучних скандалів, коли китайські банки виявили, що золото в їх сховищах насправді не є зовсім золотом. Да, там був вольфрам в них покритий золотом, тому що він можна його підробити.
Фахівці радять почати інвестувати у золото з покупкою злитка вагою від 33 грамів. Проте варто пам'ятати, що ринок дорогоцінних металів схильний до коливань і минулі результати не гарантують майбутніх прибутків. Перш ніж вкладати гроші, експерти рекомендують консультуватися з фінансовими спеціалістами.